Вітаємо вас на каналі METEOPROSTOR. Сьогодні розглянемо з вами термометр для холодильника та морозильної камери від німецького виробника T F A Dostmann. Чи справно працює ваш холодильник? Чи ідеальна температура у морозильній камері? Цей корисний термометр одразу показує, чи правильно охолоджено овочі, сир, м'ясо тощо. Передчасне псування продуктів швидко піде у минуле. Ви можете легко повісити термометр у холодильнику або морозильній камері за допомогою зручного гачка. Капіляр термометра заповнений спеціальною забарвленою рідиною і не містить ртуті. Калібрування термометра, капіляра термометра за двома позначками забезпечує високу точність вимірювання. Термометр сертифікований відповідно до європейського стандарту сто тридцять чотири вісімдесят п'ять. Таким чином, продукція відповідає необхідним вимогам з точки зору типу вимірювання, точності вимірювання, діапазону вимірювання та роздільної здатності для харчової промисловості. Термометр повністю виготовлений у Німеччині. Основним елементом T F A є виробництво механічних погодних інструментів. T F A створює продукцію, що відповідає етикетці «Зроблено в Німеччині», з використанням найсучасніших технологій виробництва та традиційного ремісничного виробництва. Продукція від T F A переконує у функціональності та дизайні. <clears throat> Артикул термометра сто сорок чотири нуль нуль три нуль два нуль один сорок.
Термометр має наступні особливості та характеристики. Зроблено в Німеччині. Призначений для контролю внутрішньої температури холодильника та морозильної камери. Висока точність завдяки калібруванню капіляра за двома позначками. Не містить ртуті. Двокольорова шкала. Корпус виготовлений з пластику. Обертається. З індикацією зон заморожування. Відповідає європейському стандарту сто тридцять чотири вісімдесят п'ять. Має зареєстрований дизайн T F A. Колір корпусу білий. Діапазон вимірювання мінус сорок п'ять плюс сорок п'ять градусів за Цельсієм. Розміри двісті десять на двадцять на тридцять міліметрів. Вага двадцять п'ять грам. Термін офіційної гарантії виробника від виробника три роки. Гачок для кріплення. Доволі добре видно значення температури. Калібрувальні позначки напроти значення тридцять п'ять градусів за Цельсієм та десять. Доволі великий термометр, дуже якісно виглядає. Вироблено в Німеччині. Обертається корпус. Дякуємо вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки.